Друзі, привіт! Сьогодні до вашої уваги ось така малесенька і гарнесенька камера від Sony. Це в нас є модель R X сто, і ця камера вважається конкурентом, наприклад, такої камери, як Canon G сім ікс, про яку в нас вже є відоси на каналі. І тут проблема наступна. Пробуємо увімкнути, і в нас з матриці йде ось таке от зображення страшне. І все, камера зависає, об'єктив назад не залазить. Ця камера, як мені відомо, була в одному, можливо, навіть і не в одному сервісі, і ніде, на жаль, зарадити не змогли. Спробуємо допомогти їй ми, або вже ми будемо останнім місцем, куди вона, мабуть, потрапила. Отож, побажайте мені удачі, буду розбирати і займатися. Не бачу тут всередині дуже нічого поганого. Я думав, що буде якийсь тришак, як завжди, але наразі все виглядає ніби гуд. А, вже бачу, вже бачу, ясно. Хтось тут пробував спаяти шлейф. Хтось пробував.
Ну, то до сраки доспаяти.
То, тут до сраки. То вам, хлопці, з того руля нічого не вийде. То, то треба просто міняти, а не паяти. Ні, ну якщо на якісь змагання чи спаяєш, чи не спаяєш, то спаяти можна, але ну, віддавати таке клієнту, то точно ні. Коротше, така от біда, треба людині матрицю. Зараз подивлюсь, що з тим можна зробити і чи є сенс. То що, друзі, ми поговорили з власником камери, дійшли розумного висновку. О, бачите, шлейф відламався. Дійшли розумного висновку, що наразі <laughs> не будемо ремонтувати цю камеру, тому що вона вже старенька, вона вже своє відпрацювала. І, ну, таке, збираю я це все назад. Для всіх власників таких камер, це в нас є перша генерація цієї камери. Скажу так, що там при покупці такої камери, вживаної і так далі, треба бути обережним і готовим до того, що може у вас переламатись також той шлейф, тому що він тут так досить жорстко укладений, досить сильно зігнутий, і буває таке, що він собі просто тріскає, і у вас будуть теж такі проблеми.
Вартість сенсора, вона насправді якась досить дивна, тому що в деяких місцях він там коштує в районі шістдесят доларів сам сенсор, а в деяких місцях коштує і двісті доларів. І, ну, не знаю, що на рахунок цього сказати, треба пробувати замовляти, але ми вирішили не пробувати і не замовляти. Тому таке, збираю назад. Радує хіба те, що тут не треба було дуже багато всього розбирати, щоб сюди добратися.